Друзі, намасте! У мене завершилась моя ранкова практика, і за традицією в мене такі духовні читання. І сьогодні я пропоную вам розпочати нову таку рубрику. Ми не закінчили ще книгу, да, яка, кстати, йога, ми її будемо продовжимо, але я пропоную вам ам, трошки повернути свій погляд в сторону медитації. І я хочу пропонувати вам невеличкі такі медитації, які будемо робити разом з вами. А для чого? Для того, щоб збільшувати свою усвідомленість. Да? Тому що без цього ну ніяк. Якщо ми себе не усвідомлюємо взагалі в цьому житті, то да, так от котимося, як ото перекати поле. І м- сьогодні пропоную вам розпочати цю серію медитації, розпочати з самого простого, зрозуміти, що це взагалі таке. Ну, як я вам вже казала, да, що медитація – це слідучий крок у раджа-йозі. Да, пам'ятаєте, ми з вами тут читали, що медитація – це вже крок після м, пранаями. Це коли ми з вами виконали яму-ніяму, тобто ствердилися в особистому своєму кодексі, склали стосунки з соціумом. Ми з вами вже практикуємо асану, пранаяму, вже переходимо до, слід... до слідучого етапу, це пратьяхара, дхарана, дхьяна і самадхі. Да? Оце все ступені медитації. І потихеньку до цього треба, да, торкатися. Я вважаю, що люди, які практикують, да, вже більш-менш тіло може сісти і сидіти, хоча б там хвилинку, дві, поступово збільшувати час. І от ми з вами сьогодні на протязі хвилин п'ять помедитуємо. І обрала об'єкт для медитації – це дихання. Це саме просте, це те, що в нас є постійно, це те, що, скажімо так, в нас присутнє завжди, тут і зараз. Це те, що відбувається, і ви завжди можете до цього повернутися. І не просто повернутися, а ще й трошки заземлитися, тобто, да, якось зупинитися, відчути цей подих, вдих та видих. А ми не будемо ставити якихось таких серйозних завдань, ми просто будемо звертати увагу на своє дихання. Ми будемо повертати свою увагу до відчуття вдиха, видиха, видиха. На своїх практиках, ну, скажімо так, я постійно, да, даю невеличкі медитації, особливо коли ми налаштовуємось на практики. Але сьогодні прям окрема така практика медитації на дихання. Так вона в нас буде називатися медитація на дихання. А ми з вами будемо тренувати свій розум зосереджуватись. І я вам хочу сказати, це не так просто, як здається. Ми не будемо щось аналізувати, розв'язувати якісь завдання. Ні, ми будемо знову і знову повертати увагу на дихання. Тому перший крок – це коли ми знаходимо зручне положення. Я вам казала, зручне положення тіла – це пряма спина, ноги в будь-якому положенні тіла. Якщо ви не можете сидіти без опори, треба знайти, да, стіну, де ви можете притиснути, чи стілець, і ноги ваші будуть стояти трошки зігнуті в колінах. Да? Лягати нічому, тому що можна заснути. Да? І положення лежачи, наш мозок, да, сприймає, що ага, зараз будемо спати, <laughs> і ви провалюєтесь. Тому а, все ж таки положення сидячи допомагає нам зберігати оцей бадьорий стан. Але іноді буває, що людина не може сидіти і вона лежить. Тоді лежати, але намагатися не спати. Да? Тобто ми знайшли стійке, комфортне положення для тіла, і в цьому положенні ми можемо залишитись на певний час. Ось даю вам зараз можливість пошукати це положення. Це можуть ножки бути чи в сукхасані, да? Ось таке, чи отака русалочка, чи просто витягнути ноги, чи падмасана, чи будь-що, що ви чи можете, да, сісти в положенні, да, ваджрасани, будь-що. І після того, як ви знайшли, ви дозволяєте своїм очам м'яко, да, заплющуватись. Тобто ви закриваєте свої очі. Можливо, вам не дуже приємно з заплющеними очами, ви можете дозволити собі їх розплющити. І, знаєте, так, розслаблено дивитися кудись там перед собою. Чи це підлога, чи, можливо, там щось перед вами. Ну, все зависить, залежить від того, да, в якому положенні ви знаходитесь. Дозвольте вашим очам розслабитись. Розслабитись і зупинитися на одному місці.
Завдання зараз полягає в тому, щоб мінімізувати все те, що може відвертати вашу увагу від медитації. Зараз ви звертаєте увагу на ваш живіт. Розслабте м'язи живота. Перевірте, чи відчуваєте ви, як при вдиху-видиху він піднімається та опускається. Уявіть собі, що ваше тіло дихає самостійно. Уявіть, як ваш пупок піднімається на вдиху, з видихом він опускається. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів, звертаючи увагу на те, як з вдихом пупок піднімається, з видихом опускається. Перемістіть увагу на груди. Вдихаючи, ви налаштовуєтесь на те, що у вас розширюються ваші легені і піднімається грудна клітина. Видихаючи, <coughs> відчуйте стиснення і рух. Спробуйте відстежувати відчуття дихання від початку вдиху і до кінця видиху. Тепер зверніть увагу на ніздрі. Тут дихання може відчуватися тонше. Спробуйте вдихнути і простежте, що ви відчуваєте. Ви можете помітити такі легкі лоскіт, да, на ваших ніздрях під час вдиху. Також можна побачити, що ваш вдих і видих стає трошечки теплішим.
Зупиніть увагу на дихання тіла в одній точці. Можливо, це будуть ваш живіт, чи груди, чи ніздрі. Обирайте будь-яку точку і зупиняйте увагу там. Коли ваші думки починають кудись відлітати, ви знову зосереджуєте їх на безпосередньому відчуття дихання. Спостерігайте за диханням десь на протязі хвилинки. На тій точці, яку ви обрали. Якщо ваші думки знов кудись відлітають, ви знову і знову повертаєте увагу на цю точку, яку ви обрали. Поступово ми завершуємо нашу практику і пропоную вам зберегти це усвідомлення у вашому повсякденному житті. На протязі дня намагайтеся підтримувати зв'язок зі своїм диханням. І таким чином ви допоможете своєму розуму залишати, залишатися присутнім тут і зараз. Ви відкриваєте очі. Ось така проста практика спостеріганням за диханням. Я рекомендую вам її робити хоча б раз на день, п'ять хвилин на підготовку, на те, щоб по точкам пройтися, да? Живіт, груди, ноздрі. І там, де більш у вас прив'язується ваша увага, там і зупиняєтесь і слухайте. І якщо думки кудись пішли, повернули назад. М'яко, Іноді можна спробувати на момент, коли дуже багато думок, розслабити розум, дозволити йому бути таким, який він є. І потім знову привертати увагу. Це буде ваш перший крок до медитації. Так, медитація на дихання. Ми з вами поступово вчимося усвідомленню в своєму житті. Я відкриваю таку нову рубрику медитації. Будемо вчитися. Ось сьогодні ми буквально декілька хвилин, тут я просто багато говорила, більше говорила, ніж робила, приблизно п'ять хвилин. Будьте усвідомленими, тренуйте в собі, це тренується. Але головна умова, щоб ви могли тримати якесь нерухоме положення певний час, сидячи. Ну, якщо нема можливо, можливості, тоді лежачи, чи сидячи, притиснувшись спиною до стіни, опори будь-якої. Да? Але починайте. Час прийшов, час змін настав вже давно. Не треба чекати кращих часів, вони взагалі-то можуть і не прийти ніколи, тому що ми можемо пропустити все і прийти до кінця свого життя, так і не зрозумівши, що це було. Дякую вам всім за увагу, за те, що практикуєте. Намасте.